Привіт, вболівальники синьо-білих! Ми знову хочемо повідомити вам останні новини про наше улюблене «Динамо Київ». Після попереднього відео про інтерес Жирони до одного з наших гравців, сьогодні переходимо безпосередньо до джерела, слова Артема Довбика з цього приводу. Будьте готові, адже це пов'язане з кулісами нашого клубу. Довбик порушує мовчання. Український нападник Жирони Артем Довбик прокоментував чутки, оприлюднені Legends, про можливий перехід півзахисника Володимира Бражка з нашого улюбленого київського «Динамо». Гравець вирішив прояснити ситуацію і рішуче спростував інформацію ел джі о ел Digital про те, що вони з Віктором Циганковим зустрічалися з тренером збірної Іспанії Мішелем, щоб обговорити підписання Бражко. Справа в чутках. Довбик пояснив, що насправді до нього звернулися українські журналісти і запитали про гравців, яких він хотів би бачити в Жироні. Нападник уточнив, що не вів жодних розмов з Мішелем про можливий трансфер Бражка і що, дізнавшись про чутки, одразу подзвонив Олександру Піхальонку, щоб прояснити ситуацію. Питання за кадром, залишається питання, чи справді ці чутки правдиві, чи Жирона намагається відвернути увагу. У розпал чудової кампанії в Ла Лізі іспанська команда потребує підсилення, а враховуючи, що двоє її найкращих гравців українці, не дивно, що вони хочуть більше талантів, як Бражко. Це лише одна точка зору, і ми хочемо знати вашу. Залишайте свою думку в коментарях. Слідкуйте за оновленнями, якщо ви тут новачок, не забудьте підписатися, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо». І це все на сьогодні, люди. Залиште свій коментар, діліться своїми думками, і ми будемо спостерігати, щоб незабаром повідомити вам більше новин. До наступного оновлення, обійми.